Глава 9, тоді Він, увійшовши в човен, переплив назад і прибув до свого міста. І ось принесли до Нього розслабленого, що лежав на постелі, і, побачивши віру їхню, Ісус сказав розслабленому: Дерзай, Чадо, прощаються тобі гріхи твої. При цьому деякі із книжників говорили собі: Він богохульствує. Ісус же Бачачи помисли їхні промовив, навіщо ви думаєте, лукави в серцях своїх? Що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати, Встань і ходи? Та щоб знали ви, що син людський має владу на землі прощати гріхи, тоді говорить розслабленому: Встань, візьми постіль Твою та йди у дім твій, і той устав. Узяв постіль свою і пішов у дім свій. Народ же, побачивши це, здивувався і прославив Бога, який дав таку владу людям. Проходячи звідти, Ісус побачив чоловіка, що сидів на митниці на імені Матфей, і каже йому: Іди за мною, і той устав і пішов за ним. І коли Ісус возлежав у домі, Прийшло багато митерів і грішників, і возлижали з ним і з учениками його. Побачивши те, фарисеї сказали ученикам Його чому учитель ваш їсть і п'є з митерями і грішниками? Ісус же, почувши це, сказав їм не здорові потребують лікаря, а не дужі. Підітьте та навчіться, що означає «милости хочу. А не жертви, бо я прийшов прикликати не праведників, але грішників до покаяння. Тоді приступають до Нього ученики Іоаннові і кажуть чому ми, фарисеї, постимо багато твої ж ученики не постять? І сказав їм Ісус: Чи можуть весільні друзі сумувати, поки з ними жених, але настануть дні. Коли відберуть у них же, нехай, тоді поститимуть, ніхто ж бо на старий одяг не накладає латки з нової тканини, бо відірветься від старого і дірка буде ще гірша. Не вливають також вина молодого у старі міхи, а інакше прорвуться міхи і вино витече, і міхи пропадуть, але вливають вино молоде у нові міхи, і зберігається те і друге. Коли Він говорив їм це, підійшов до нього якийсь начальник і, кланяючись йому, сказав дочка моя нині померла, але ти прийди, поклади на неї руку свою, і буде жива. І, уставши, Ісус за ним пішов, і ученики його. І ось жінка, що дванадцять років страждала на кровотечу. Підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одягу Його, бо вона казала сама собі, як тільки доторкнусь до одягу Його одужаю. Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе і одужала жінка з того часу. Прийшов Ісус до Господи начальника. І побачив сопілкарів та людей, що голосили, і сказав їм: Відійдіть, бо не вмерла дівчина, а спить, і глузували з нього. Коли ж людей було випроваджено, він, увійшовши, взяв її за руку, і дівчина встала, і рознеслася чутка про це по всій землі тій. Коли йшов Ісус, звідтіля за Ним слідом ішли двоє сліпих і кричали Помилуй нас, Ісуса, Сину Давидів. Коли ж він увійшов у Дім, сліпі приступили до нього і говорить їм Ісус, чи віруєте, що я можу це зробити? Вони говорять йому так, Господи. Тоді Він доторкнувся до очей їхніх і сказав. За вірою вашою нехай буде вам. І відкрилися очі їхні, і сказав їм Ісус суворо, пильнуйте ж, щоб ніхто не довідався. Вони ж, вийшовши, прославляли Його по всій землі тій. Коли ж ті виходили, то привели до Нього чоловіка німого біснуватого, і коли біса було вигнано. Німий почав говорити, і народ, дивуючись, казав, Ніколи не було такого в Ізраїлі. Фарисеї ж говорили, силою князя Бісівського виганяє він бісів. І ходив Ісус по всіх містах і селах, навчаючи у їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства, і зціляючи всякі недуги і всяку неміч у людях. Бачачи безліч людей, він змилосердився над ними, бо вони були зморені і розпорошені, як вівці, що не мають пастиря. Тоді говорить до учеників своїх жнива багато, а жінців замало. Тож благайте господаря жнива, щоб вислав жінців на жниво своє.